В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Убивства цивільних та зруйноване майно. Цинічності ворога немає меж. Окупанти й далі тероризують Україну. Під прицілом житлові будинки. Зранку ворог вгатив по центру Харкова. На тепер відомо про 30 постраждалих. Двоє людей загинули, 10-річний хлопчик і його бабуся. Внаслідок бомбардування міста пошкоджено 72 будівлі, 69 із них – житлові будинки. Нагадаю, в Харківській області триває триденна жалоба. Її оголосили після вчорашнього удару по селу Гроза. Там російський «Іскандер» убив 52 жителів. Іспанія передасть Україні 6 пускових установок до зенітно-ракетних комплексів «Hawk». Вони мають допомогти нам захищати від російських бомбардувань цивільні об'єкти та критичну інфраструктуру, а також новий зерновий коридор. Про це президент Володимир Зеленський говорив із очільником уряду Іспанії Педро Санчесом. Також Мадрид пообіцяв надати Києву обладнання для розмінування і збільшити кількість українських військових, яких навчатиме на своїй території. А тим часом у Києві й далі шукають причину падіння Дегтярівського шляхопроводу. Поліція провела обшуки в департаменті транспортної інфраструктури КМДА, Київавтодорі та підрядників, залучених до робіт. Перевіряли, чи не привласнили бюджетні кошти під час реконструкції естакади на перетині вулиць Дегтярівської та Довженка. І порушення таки знайшли. За даними слідства, службові особи Київавтодору привласнили бюджетні кошти, виділені на будівництво і поточний ремонт автошляхів. Вони забезпечили перемогу під час держзакупівель своїм підрядникам. Ті продавали місту будматеріали за завищеними цінами, а різницю переводили в готівку. Ігор Коломойський залишиться під арештом з можливістю застави в 3 мільярди 891 мільйон гривень. Київський апеляційний суд залишив у силі рішення попередньої інстанції. Адвокати олігарха вже висловили бажання звернутися до Європейського суду з прав людини. Також захист Коломойського пожалівся, що збільшення розміру застави погіршило його становище. А така значна сума не може бути внесена підзахисним. Сьогоднішнє засідання відбулося без групи підтримки та бажаючих взяти бізнесмена на поруки. Нагадаю, Коломойського підозрюють у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом.
Під землею вже четвертий день шахтарів держпідприємства «Вугільна компанія «Краснолиманська» оголосили безстроковий страйк і припинили видобування вугілля. 258 гірників не планують підійматися назовні через призначення нового виконувача обов'язків директора шахти Сергія Сівцова. Попри те, що жодних підстав звільняти попереднього керівника не було. Детальніше про ситуацію у вугільній компанії «Краснолиманська» далі у сюжеті.
На шахті Краснолиманська гірники четвертий день під землею. Шахтарі вимагають скасування указу Галущенка щодо призначення нового керівництва. 200 шахтарів держпідприємства вугільної компанії «Краснолиманська» четвертий день продовжують мирну акцію протесту під землею і припинили добувати вугілля в знак протесту через вкрай непрофесійні дії Міністерства енергетики України. Гірники незадоволені рішенням очільника відомства Германа Галущенка щодо призначення виконувача обов'язків директора шахти Сергія Сівцова і наголошують, таке рішення Міненерго підриває енергетичну безпеку країни.
Наразі у шахті знаходиться 258 осіб. Шахта знаходиться в режимі забезпечення. Видобуток вугілля не ведеться. Шахта робить в режимі відкачки води і провітрювання.
Представники трудового колективу наголошують, що Сівцов був звільнений з посади директора державного підприємства «Шахта імені Сургая» за неналежне виконання своїх обов'язків. Зокрема, за час його керування шахтарям місяцями не виплачували зарплату, а Сівцов був причетний до махінацій з мільйонними закупівлями обладнання для шахти.
Колектив нічого не знав про це призначення, і для нас це була неприємна новина.
До призначення нового директора шахта працювала в штатному режимі по видобутку вугілля. Люди мали гідну, постійно виплачуємо заробітну плату. І саме головне, на що я натякаю, люди мали впевненість у завтрашньому дні. Після цього призначення були <clears throat> проведені робочі збори на кожній дільниці. І ми висловлюємо не лише свою особисту думку, а це думка всього колективу. Ми згодні працювати, але чому не враховують думку колектива, для мене, я не можу відповісти на це питання.
Дії міністра енергетики Германа Галущенка щодо призначення Сівцова шкодять не просто шахті, але й усій державі. Адже цій людині довіряти не можна. Він вже відмітився на шахті Сургая, де люди місяцями не отримували зарплату, а підприємство було доведене до величезних боргів. Тож складається враження, що нам цю людину хочуть нав'язати просто для того, щоб реалізувати свої схеми ще й тут. В результаті це призведе до того, що держава не отримає вугілля, яке критично необхідне для опалювального сезону. Натомість ділки отримають собі в кишені мільйони гривень.
Тож гірники підписали відкритого листа до міністра енергетики Галущенка, голови СБУ Василя Малюка, виконувача обов'язків начальника Донецької ОВА Ігоря Мороза та начальника Покровської МВА Сергія Добряка з вимогою відмінити призначення Сівцова директором шахти Краснолиманська.
Трудові колективи державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» та товариства з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське» виражають протест проти призначення генеральним директором державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» Сівцова СВ чи якоїсь іншої особи, у зв'язку з чим 3 жовтня 2023 року у першу та другу зміну шахтарі, які були доставлені безпосередньо в шахту, припинили виробничі процеси з видобутку вугілля та проходження гірничої маси та відмовляються виїжджати з шахти на поверхню. Інші зміни, в свою чергу, відмовляються робити спуски в шахту.
Гірники вимагають замість Сівцова призначити директором шахти Олексія Райчева, який на даний момент обіймає посаду головного інженера підприємства і 31 рік пропрацював у державному підприємстві вугільної компанії «Краснолиманська».
Ми всі знаємо пана Райчева, з ним не один рік кожен з нас відпрацював, він не один рік займає керуючі посади. Це професійна людина, яка знає свою працю, вона знає колектив цієї шахти, вона знає специфіку цієї шахти. І також Райчев знає специфіку цього регіону, тому ми в ньому впевнені.
І я можу вам відповісти з 100% відповідальністю, що весь колектив підтримує Олексія Григоровича.
На шахті повідомляють, що протест триватиме до тих пір, поки Міненерго не скасує призначення Сівцова.
Найкращі серед українців. Ілля Ковтун виграв срібло чемпіонату світу зі спортивної гімнастики в бельгійському Антверпені. Український спортсмен поступився лише іменитому японцю Дайкі Гашімото. 20-річний Ілля Ковтун став першим в історії України віце-чемпіоном світу в чоловічому багатоборстві. І це перша медаль для збірної України на нинішній світовій першості. Окрім медалей, українці виборюють в Антверпені і олімпійські ліцензії. Тим же часом українська спортивна спільнота продовжує відстоювати відсторонення російських і білоруських спортсменів від змагань. Про це в ефірі Ukraine World News розповіла олімпійська чемпіонка, громадська діячка Стелла Захарова. Вона додала, що вже понад 300 українських спортсменів і тренерів загинули, захищаючи Україну від російської агресії.
А ви теж вважали Кирила Буданова всемогутнім? Так от, міф зруйновано. Головне управління розвідки Міністерства оборони не змогло придбати 5,5 тисяч настінних календарів. Тендер у системі «Прозоро» було скасовано через відсутність пропозицій. Згідно із умовами закупівлі, розвідники планували витратити на календарі 175 тисяч гривень. Сподіваємося, відсутність брендованого календаря в кабінеті не завадить Кирилу Буданову спланувати графік бавовни в Росії на наступний рік. У свою чергу ми навіть без календаря пам'ятаємо, що в Київському зоопарку тривають гарбузові вікенди. Цими вихідними смаколиком пригощатимуть горилу Тоні. Побачити це можна буде на острові звірів, де у старожила Тоні є внутрішній вольєр. Для примата приготують запечений гарбуз із медом, посипаний виноградом і горішками у велетенській гарбузовій тарілці разом із свіжим зеленим фруктово-овочевим асорті. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!